Щороку у другу неділю вересня українські танкісти відзначають своє професійне свято. Танкові підрозділи – грізна сила армії. Міцні та універсальні, вони завжди на передовій.
Наявність важкої броньованої техніки не раз визначала результати багатьох битв. Вогнева потужність і ударна сила, висока рухливість і надійний броньований захист – основні переваги танкових військ. Саме вони в роки Великої Вітчизняної війни разом із частинами і з'єднаннями інших родів військ нанесли фашистським загарбникам значні втрати в живій силі і техніці. Сьогодні завдяки новітньому оснащенню танки спроможні краще вирішувати бойові завдання, які стоять перед сухопутними військами.
Ніяких стандартів не повинно бути, ніяких показух не повинно бути. Постійна напруга, постійне здобуття тих нових навиків діями батальйонними тактичними групами. Це не окремий батальйон, а він обов'язково повинен бути підсилений танками, артилерією і іншими родами військ.
Танки – одна з найважливіших складових системи озброєння ХХІ століття. В Україні провідний їх розробник – Харківське конструкторське бюро машинобудування імені Морозова, а будує завод імені Малишева. Саме харків'яни й випустили в світ модернізовані «Булати», а також надсучасні «Оплоти», які не тільки не поступаються, але й перевершують кращі світові зразки бронетанкової техніки.
Що необхідно довести кількість танків «Булат» модернізованих до чисельності, яка б забезпечила комплектування штатних наших підрозділів, тобто батальйон, бригада. Тому першочергове зараз фінансування здійснюється в інтересах отримання закупівлі модернізованих танків.